Доброго дня, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це курочка і циплятко. Давайте їх спочатку розглянемо гарненько. Ось яка курочка. Що в неї є? Є крила, хвостик, голівка, а на голові є гребінець, дзьобик. Вони які великі, бо курочка велика. А яке ж циплятко? Схоже на курочку? Так, циплятко теж має крила, хвостик, гребінець на голівці і дзьобик. Але вони маленькі, тому що циплятко маленьке. А курочка яка, нагадайте? Правильно, велика. Послухайте віршик. Кво-кво-кво, квокала зраненька, квочка-курочка рябенька. Закликала всіх курчат на прогулянку у сад. І курчаточка маленькі бігли втішені до неньки. Гамір радісний та крик зворохобив весь курник. Дітки, а ви знаєте, що їдять курочки? Так, вони їдять зернятка. Ну і як так сталося, що прийшли до нас гості, то нам потрібно їх чимось пригостити. Пропоную наліпити їм зерняток. Згодні? Для цього нам потрібно тісто, дощечка для ліпки, або можете взяти звичайний картон, тарілочки, куди ми покладемо наші зернятка, і вологі серветки, щоб витерти ручки. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Курочка раптом прокинулась. Прямо до сонця повернулась. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Тепер друга ручка. Курочка раптом прокинулась. Прямо до сонця повернулась. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко.
Що ж, пальчики трішки підготували, розім'яли, почнемо працювати. Зараз ми з вами будемо вчитися відрівати невеличкі шматочки від шматка тіста. Ось таке у нас тісто є. І нам потрібно відривати. Ось відірвали маленький шматочок, в пальчиках скачали. Ось поклали. Ще відриваємо зернятка. Ось такі у нас виходять. Пальчиками покачали. Можемо покачати на дощечці продовгуваті жовтенькі зернятка. Так, ось для курочки. Для квочки ми зробили більшенькі зернятка, а для циплятка будемо робити маленькі, адже циплятко маленьке, тому йому потрібні маленькі зернятка. Відриваємо менші шматочки. Так само скочуємо, ось на тарілочку кладемо. Маленькі зернятка у нас виходять. Ось ми наліпили багато зерняток. І для курочки, для великої курочки великі зернятка, для маленького циплятка маленькі зернятка. Ну що, сподіваюсь, ви також вдома спробуєте наліпити ось таких гарненьких зерняток, щоб пригостити наших гостей. Вони будуть дуже вдячні. До побачення!